Запитання до голови бюджетного комітету. Роксолана Андріївна, Кабінет міністрів вніс зміни до державного бюджету на загальну суму більше ніж триста мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, чи будуть забезпечені ці кошти, з яких напрямків і чи будуть забезпечені всі виплати нашим військовослужбовцям?
Так, всі виплати будуть здійснюватися вчасно, тому що ми звернулися до Європейської комісії з проханням використати кошти макрофінансової допомоги, які вони надають державному бюджету України на потреби забезпечення оборони. Це сталося вперше з дві тисячі двадцять другого року, і вони дозволили нам використати ці шість мільярдів євро. З них чотири мільярди євро дня вже прийшло на рахунки уряду Національному банку, тому зараз е, питання лише в тому, щоб проголосувати зміни до бюджету у Верховній Раді і бажано за основу і в цілому, тому що дедлайн у нас першого листопада, коли починаються е, виплати за листопад.
Тобто всі кошти на сьогодні в нас вже забезпечені.
Так.
І по-друге, всі виплати нашим військовим будуть своєчасні.
Так.
Дякую вам.